Кат Алеппо, генерал Армагеддон і сирійський м'ясник. Все це про Сергія Суровікіна, генерала, який в перші тижні жовтня став так званим керівником вторгнення в Україну, і який відомий в Ерефії не завдяки заслугам перед Родіною, а через свою жорстокість, махінації і тюремне минуле. Саме йому приписують відповідальність за масовані обстріли України 10 та 11 жовтня. Тож, якщо ви думали, кому, окрім Путлера, Кадирки та якогось там Петушиліна робити ляльку Вуду, то він ідеальний кандидат.
Вот так вот. И вот так вот. Чтоб все наши желания воплотились.
Ви на каналі РБК Україна. Підпишіться на наш канал. І, до речі, ви можете стати нашим спонсором. Це допоможе в облаштуванні нової бомбезної студії, такої, що любо буде дивитись. А поки я розповім вам, чи такий страшний чорт Суровікін, як його малюють, і чому його варто боятися радше російській армії, аніж українцям. Поїхали! Суровікіну 56 і за півстоліття його біографія встигла по вінця залитися кров'ю. На жаль, не тільки росіян, а й мирного населення різних країн. У 88-му він начебто воював в Афгані, а вже наступного року Суровікін служив у Підмосков'ї, у мотострілецькій дивізії. І чи то в Афганістані, чи то Підмосков'ї продемонстрував такі успіхи, що його аж нагородили орденом Червоної зірки та медаллю за відвагу. Перший гучний скандал, а згодом і перше ув'язнення спіткали його теж у 91-му. В ході ГКЧП, тобто серпневого держперевороту в Москві, саме батальйон Суровікіна вбив трьох цивільних росіян – Володимира Усова, Дмитра Комаря та Іллю Кричевського. Очевидці розповідали, що особисто генерал Армагеддон вбив одного з активістів пострілом у голову, а ще двох заживо переїхала колона бронетехніки під його управлінням. Як наслідок, кілька місяців тодішній капітан Суровікін провів у Матроській тиші, одному з найвідоміших слідчих ізоляторів Росії. Але в результаті його не тільки звільнили, а й підвищили до майора.
Он поступил как настоящий офицер, ни в чем его осуждать нельзя. Он получил приказ, четко действовал.
В середині 90-х Суровікін навчався у військовій академії і знову потрапив у кримінальний скандал. Військовий суд московського гарнізону визнав його винним за трьома статтями, зокрема за збереження і збут вогнепальної зброї.
На нього чекало позбавлення волі до 10 років. Але знову згадуємо, що ми про Росію говоримо. Йому дали один рік умовно. А ця інформація взагалі виплила тільки у 2011-му, бо тодішній головний військовий прокурор Анатолій Сердюков випадково дізнався про судимість Суровікіна і заявив, що згідно з законами РФ громадянам, які мають судимість, заборонено нести службу. Ну а Суровікін тоді вже дослужився до генерал-лейтенанта, тож з нього просто зняли обвинувачення і анулювали судимість.
А что, так можно было, что ли?
На Росії, як показує практика, можна усе, що не пов'язано зі здоровим глуздом. Тож Сергій Суровікін продовжив швидко підніматися кар'єрною драбиною. Воював в Таджикистані, з відзнакою закінчив академію Генштабу, змінив декілька дивізій, в яких був комбатом. Але саме з призначенням Суровікіна дивізії регулярно ставали фігурантами скандалів і кримінальних зведень, пов'язаних із мордобоєм та убивствами. У 2004-му військовий суд Єкатеринбурзького гарнізону засудив двох солдатів до 8 років позбавлення волі за вбивство товариша по службі. Виявилося, що вбили його за вказівкою командира Суровікіна, але замість тюремного терміну його вкотре нагородили за військові заслуги. Того ж року один з солдатів звинуватив Суровікіна в жорстокому побитті в його ж кабінеті, але традиційно прокуратура нічого не змогла довести. А вже наступного місяця в тому ж кабінеті Суровікіна застрелився його заступник. Товариші загиблого розповідали, що саме комбат довів чоловіка до суїциду, але в матеріалах справи вказали, що Суровікін не виновен.
Не виноватая я!
Суровікіна відправили до Чечні командиром 42-ї гвардійської мотострілецької дивізії. І цього разу він знову приніс росіянам лише смерть. В лютому 2005-го під стіною птахофабрики, що впала неподалік Грозного, загинули 9 бійців Росармії. За офіційною версією, чеченські бойовики вистрілили по будівлі з гранатомета. Але журналісти російської нової газети з'ясували, що жодного бою і обстрілу не було. А хтось з російських військових, чи то будучи на підпитку, чи то цілеспрямовано, вистрілив із гранатомета всередині приміщення. Ох, виходить, що friendly fire і self-destruction – це багаторічна російська традиція.
Сережа Суровикин, комдив 42-й. В Чечне, а не в Барвихе, идет смертельный бой.
Почули? Це Суровікіну пісню присвятили за те, що його бійці самоліквідувалися. Після цього, до слова, Сережу Комбріга перевели з Чечні до Воронежа.
І підвищили першим заступником 20-ї гвардійської загальновійськової армії. Згодом він займав ще декілька жирних посад, а у 2011-му в окрузі Суровікіна сталася пожежа. На складі зберігалося 172,5 тисячі тонн боєприпасів. 99% знищила пожежа і вибухи. Тоді покарали 12 генералів. Чи був серед них цей чортяка? Звісно, ні. Його вже чекали нові підвищення. Суровікін отримав посаду командувача військ Східного військового округу. У грудні 13-го року йому присвоїли звання генерал-полковника, а вже у 14-му, коли розпочалася війна на Донбасі, він працював в Ростовській області і керував відправкою в Україну підпорядкованих йому танкових частин, зокрема бурятських танкістів.
Бурят, ну, как я рад.
Згодом Суровікін командував російським угрупованням у Сирії і потоваришував з ще одним божевільним творцем ПВК Вагнера Євгенієм Пригожиним. І от сюрприз, саме тоді усі вони зазнали найбільших втрат, аж до генерала та кількох полковників. Зокрема, під час бою в районі сирійського міста Дейр-ез-Зор загинули декілька сотень росіян. А генерал Суровікін отримав із рук Путіна золоту зірку героя саме за операцію в Сирії.
Разрешите выразить искреннюю благодарность за оценку моего воинского труда, за высокую награду, которой я сегодня удостоен.
Згодом сирійського м'ясника призначили головою військово-космічних сил Росії. І щоб ви розуміли, він став першим загальновійськовим генералом, який не мав жодного досвіду в авіації. У серпні 21-го Суровікін отримав звання генерала армії, найвище серед чинних військових. А під час вторгнення в Україну почав командувати російською групою військ «Південь». РосЗМІ приписують саме цьому нелюду використання на Донбасі тактики вогневого валу, тобто масованого, безрозбірного артилерійського вогню для підготовки наступу, під час якого з землі стираються цілі міста та селища. Зрозуміло, що цей Армагеддон несе пряму загрозу мирному населенню України, але обстріли наших міст і селищ відбувалися і до його призначення. Тож найголовніше правило для усіх нас – не нехтувати повітряними тривогами. Але, вивчивши біографію Суровікіна, напрошується лише один висновок. Це призначення не досвідченого генерала з реальними бойовими заслугами, а призначення зека, вбивці і корупціонера, що вкотре вказує на жалюгідність та відчай Росії. І дуже малоймовірно, що Суровікін суттєво змінить хід війни, максимум самостійно зменшить кількість орків на наших територіях. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу РБК-Україна. Вірте в ЗСУ, не давайте себе залякати усілякими катами і м'ясниками. І підписуйтесь на наш канал, де ми завжди розбираємося, чому боятися не варто. Па-па!